У рамках українсько-швейцарської програми «Здоров'я матері та дитини» у Луцьку відкрили перший в області симуляційний тренінговий центр. Його обладнання – манекен жінки в пологах та новонародженого імітує різні небезпечні стани. Разом із програмним забезпеченням воно обійшлося у вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Тренінговий центр діє в обласному дитячому територіальному медичному об'єднанні.
Тренінгові центри – нова високотехнологічна методика навчання медперсоналу. Вона дає змогу відпрацьовувати практичні навички надання медичної допомоги на манекенах. За словами тренера Андрія Загребельного, симулятори комп'ютеризовані і дозволяють змоделювати будь-які сценарії поведінки у проблемних ситуаціях, а ще захворювання, до яких мають бути готові медики.
Навчатися тут будуть, ну, в першу чергу, звичайно, лікарі обласного перинатального центру В О Д Т М О, але, як сказав Борис Петрович, тут будуть навчатися любі медичні працівники, які надають перинатальну допомогу. Тобто, чи це Волинська область, чи це дійсно якась інша область, для нас це значення не має.
Нині лікарі пишуть сценарії, за якими відбуватиметься симуляційне навчання. У разі успішної реалізації проекту волинські медики планують стандартизувати надання медичної допомоги, поліпшити її якість та удосконалити практичні навички лікарів. Усе це дасть змогу знизити показники материнської і дитячої смертності, інвалідності й захворюваності.
Фішка цього проекту – вміння працювати в команді. Це командна робота, але рішення приймає один – лідер бригади. От, от така проста задача, да? Новий час висуває, дає нові можливості, да? Технологічні можливості, але новий час висуває нові вимоги до персоналу, до лікарів. Все.
Симулятор дуже схожий на організм жінки. Він дихає, має тиск, є можливість робити уколи і навіть спровокувати кровотечу.
Лікарська помилка коштує дуже дорого, тому саме такі тренажери, які максимально наближені до людського організму, вони дозволять, звичайно, покращити наші показники саме в цьому напрямку охорони здоров'я.
Навчатимуться у симуляційному центрі лікарі-практики, інтерни, студенти медколеджів. Запозичуватимуть волинський досвід і фахівці з Львівської та Рівненської областей.